Перші дні вторгнення я пішов в тероборону нашу сто шістдесяту бригаду Донецьку. Там цікава вийшла така історія, що я не знайшов свого військового квитка. Я пішов з паспортом, мене просто записали і відправили. І на другий день, ну, що робити, нічого ж не працює, ніде нічого. То я думаю, поїду хоч в гараж поприбираю. Ну і випадково. Я знаходив там пакет з багатьма документами, і там в тому числі там був військовий квиток. Я вже пішов з військовим квитком, а так як я медик, то мене взяли. По спеціальності я фельдшер і майже сім років працював анестезистом в районній лікарні. Ми були на кордоні Луганської і Донецької області. Ну, недалеко від Бахмута також.
На посаді кого проходили службу?
Бойовий медик взводу. Це той самий звичайний стрілець, тільки з рюкзаком медичним. Ну, то додаткові функції. Саме складне дивитися, коли твої побратими гинуть, і ти не можеш нічого зробити. Просто нічого не можеш зробити. А те, що виходить зробити, то це велике було щастя, коли людина залишається живою і ти чимось зміг допомогти чи приклав якихось зусиль. Я всіма випадками пишаюсь, що я був, що я був поруч біля тої людини, якій була потрібна допомога. Через війну в мене змінились геть всі цінності. Всі. Саме цінне – це життя і більше нічого. Повірив я там, що ангел-хранитель в мене якийсь є. Пролітає в міліметрі від тебе, коли прилітає прямо біля тебе, все вокруг розривається, а тебе не зачепило. З самого початку, двадцять четвертого, і звільнився я двадцятого лютого цього року. Цього року. Після очередного, ну, ще раз вийшли з позицій, стало дуже погано, почав тягнути руку ногу, ну, була підозра на інсульт взагалі, і мене відправили на Київ в госпіталь. В Києві зробили ем ер те, кучу аналізів, відправили в інший госпіталь на лікування. Там знайшли ще кучу-кучу всяких болячок. Я там два місяці пролікувався. Після цього, як пролікувався, треба було пройти В Л К. Е, пройшов В Л К, мене визнали частково придатним і відразу відправили на цей на МСЕК. МСЕК дав третю групу.
Безстроково. А під час цього, як я, можна сказати, лікувався і... Ні, не лікувався, як проходив ці В Л К, зустрів людину, яку знаю вже більше шести років. Вона була сама, ми одружились. Ну, зараз, якщо разом, то в мене всіх дітей своїх і не своїх семеро. Я просто старався бути десь на самоті, щоб біля мене нікого не було. Мене все бісило до такої, до такої, до жаху просто. Ну, потихеньку ставало легше, але все одно. Але в основному з тим, щоб я трохи якось повертався до життя, то мені допомогла нинішня зараз дружина. Тяга і тривожність буде все життя, тому що війна з мене вже нікуди не дінеться. І вона буде постійно і снитися, і зараз сниться, і, і це буде, можливо, просто вже буде менше, і з більшим проміжком часу. Ну, але це буде однозначно.